Отже, заморожені російські активи, їх використання на користь України обговорюють від 2022 року, але досі не вирішені юридичні нюанси. Адже якщо політична воля західних країн є, то з механізмом передачі проблеми. Детальніше про історію цього питання Анна Брикова.
300 мільярдів доларів. Приблизно у стільки оцінюють заморожені активи російського центробанку, які зосереджені в Європі. Вже достеменно відомо про 260 мільярдів євро, з яких 210 лежать у Бельгії та Люксембурзі. Майже всі активи зберігаються на рахунках великих депозитарних установ, як от Євроклір або у банках. Дискусії про те, щоб спрямувати ці гроші Україні, тривають вже майже 2 роки, і зрушення є щодо податків на прибуток.
От є рішення в Євросоюзі про те, щоб використати саме відсотки від цих активів на користь України. Це близько 3 мільярдів євро. Сума невелика, але от це рішення вже узгоджено. Для цього створюється спеціальний фонд, ну і далі вже будуть вирішувати, на які саме цілі, яким чином це буде використано на користь України.
Визначитися обіцяють найближчим часом. Поки ж обговорюють політичні, юридичні та економічні ризики. Ці кошти планують пустити на відновлення. Утім, як, питання поки відкрите.
Це питання перемови. Тобто держава повинна казати, що так, безумовно, відбудова важлива, але от чому я кажу про систему пріоритетів? Тому що давайте визначимо, що основний пріоритет – це саме військова складова, це те, що потрібно країні зараз. Бо якщо військовим шляхом не виграти цю війну, вся інша допомога, вона просто не знадобиться.
Утім, чи піде на таке Захід, невідомо. Питання використання безпосередньо тіла російських активів розглядають. У США, до прикладу, на рівні комітетів уже схвалили проєкт про конфіскацію, підтримали проєкт резолюції щодо використання активів і у профільному комітеті ПАРЄ. Але в Євросоюзі, де зосереджена переважна частина активів Кремля, поки єдності немає. Натомість є й побоювання і щодо стабільності курсу євро, і щодо репутації.
Це рішення дійсно має свої складнощі і, можливо, воно буде ухвалюватися частинами, тобто спочатку щодо податку на прибуток з замороженого активу, щодо самого прибутку і, зрештою, щодо самого активу.
Варіанти проговорюють різні. Бельгія, як країна, де зосереджена левова частина кремлівського скарбу, за інформацією ЗМІ, запропонувала компроміс – зробити російські активи заставою для надання допомоги Україні. Простими словами,
Прилітає російська ракета, руйнує будинок. Оцінюється вартість цього руйнування, а далі випускається цінне папери, які далі повинні бути створена юридична база, що допоки Росія не розплатиться по всім цим борговим зобов'язанням, Росії не повернуть заарештовані активи і, найголовніше, з Росії не знімуть санкції.
це робить оцінку завданої шкоди фінансовим інструментом, але
Це буде потребувати законодавчих рішень. І я думаю, що вирішити питання блокування і невіддавання Росії цих активів буде набагато легше, ніж вилучити це майно. Тому що блокування в історії ставалося досить часто.
Тим часом Росія вже вкотре починає погрожувати Заходу і дзеркальною конфіскацією коштів, і багаторічними судами.
Якщо Росія буде робити відповідні дії, конфіскацію західних активів, ну, це тільки прискорить відповідні дії Заходу. Росія теоретично може подавати в суд, але враховуючи їх ставлення до міжнародного правосуддя, у мене, і не тільки у мене, а у багатьох закордонних експертів дуже скептичне ставлення щодо перспектив Росії в цих судах.
Але Кремль може діяти і поза межами закону. Так в ЄС вже побоюються кібератак Росії у відповідь на повномасштабні конфіскації її заморожених активів. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.